Команда «Локомотив» благодаря болільників з міста Чоп, які вболівали на протязі сезону за нашу команду. Спасибі вам. Построїлись, построїлись. Шановні футболісти, дорогі вболівальники, ось і завершився чемпіонат Закарпатської області в західній зоні першої ліги по футболу. Ми сьогодні дуже вдячні всім вболівальникам, спонсорам, які приходили, підтримували нашу команду, людям, фізичним особам, які теж підтримували. Тому я б сьогодні хотів сказати велике спасибі Соломі Володимиру Васильовичу, Самардаку Валерію, другим фізичним особам, які підтримували команду, але я від них не отримав права називати фамілії їхні. Їм теж спасибі. Спасибі нашому лікарю Олі, яка була з командою постійно, тренерам, тренеру молодіжної команди пану Мартиненко, тренеру дорослої команди Рижко і Костику Юрію. Спасибі вам всім і всім тим, хто підтримував нашу команду. Тому я вдячний нашим футболістам, які відривались від своїх сімей і приходили на футбольні поля, як команда «Сільце», так і команда «Локомотив», для того, щоб порадувати вболівальників. Вболівальники наші «Локомотива» були на стадіоні «Локомотив» і на виїзд їздили. Вболівальники команди «Сільце» приходили на стадіон, я був у них, прекрасний у них стадіон, і підтримали дружню свою команду. Ми з вами робили загальну справу. Справу для того, щоб могли відпочити наші люди в наших населених пунктах. Спасибі суддям, які судили кваліфіцировано, не було такого суддівства, як в чемпіонаті району, де участвували наші команди. Були нюанси, це не без того, але життя є життя. Тому Я би попросив капітанів команд зробити крок вперед. І прошу капітанів команд до прапора України і до Федерації футболу Закарпатської області в зв'язку з закриттям чемпіонату опустити прапори чемпіонату Закарпатської області по футболу. Всіх болельників прошу встати, рівняння на прапор України. Опустити прапори змагань. Ось і завершився чемпіонат Закарпатської області з футболу. Спасибі всім учасникам, спасибі вболівальникам, спасибі суддям. Я так думаю, що на цьому футбол в Закарпатті не закінчується і команди почнуть готуватись до нового сезону. Хай вам щастить всьому і везде. В спорті в першу чергу і в футболі. Спасибі всім.
У твоїй душі горить вогонь, іди до перемоги. Це єдиний шанс, не підведи твій шлях, твоя дорога. Ти на вирішальній битві, цілий світ перед тобою, бо любов моя з тобою. Оле, оле, ола, футбол — це Україна, об'єднала всі серця в одне єдине. Оле, оле, ола, футбол — це наша сила, разом з нами заспівай, футбол — це Україна.